Марія, спаси нас. Марія, захисти нас. Один Спаситель Ісус Христос, чи не так? Один Відкупитель Ісус Христос. Молитвами Марії і всіх святих спаси нас. Її виставляють тепер перед Христом. Не вона вмирала за наші гріхи, але вона сказала надзвичайні слова, які я прийняв і які я, якими я живу, тому що ці слова записані в Євангелії. А не якимись придуманими, тому що Марія якимось дітям розказала про те, чи про інше, чи про ще інше. І зараз третє оце якесь там таїнство вони хочуть відкрити. Чому? Вони не придумали відразу. Христос все нам сказав, а Марія сказала, коли прийшла в Кані Галилейській до Ісуса і почала вказувати йому і розказувати, ти знаєш, вина нема. Я розумію, вона підійшла як мати з любов'ю. Вона переживала за тих молодих, тому що їх потім будуть осуджувати, що вина не вистачило. Це якби, знаєте, на українському весіллі горілки не вистачило. Сказали б, а що це було за весілля? Вона підійшла, Христос сказав, що так, Марія, я вже роблю зараз, добре ж ти сказала. Ні, Він сказав, відійди від мене, жоно. Почитайте цей момент. І, можливо, ви зрозумієте, а що сказала Марія там? А вона сказала, робіть те, що він скаже. Вона сказала ті самі слова, що Бог сказав на горі Преображення. Робіть те, що він скаже. Це є воля Божа, щоб ми робили те, що Христос каже. Чому? Тому що Христос став післанцем Бога, Отця свого. І Він приніс все від Нього. Слово, вчення, діла, все було від Бога. Він весь час сказав, не я добрий, Бог добрий. Тому що Він вирішив нас простити. Лише тому, що ми повіримо, що Христос взяв всі гріхи світу і поніс на хрест і прибив їх там. Дав відповідь своїм життям, своєю кров'ю. Він омиває нас від всякого гріха, тому ми не грішні.